Де-факто зруйнованим, не завжди ми можемо де-юре визнати зруйнованим, тому що є чіткі критерії, що зруйнованим є те майно, яке можна визнати на 80% зруйнованим. Тож не має бути стін, жодної, не має бути покрівлі. І тоді ми кажемо, так, воно зруйновано. На жаль, дистанційно часто, коли ми облітаємо мавіком, є три стіни, ми бачимо, що внутрішньо воно зруйноване. Але ми не можемо визнати його зруйнованим, тому що сьогодні нам не дозволяють це нормативні документи. Тож це зараз як один із прикладів, коли ми будемо вносити зміни до нормативних документів. Або якщо на прикладі Степногірська є багатоповерховий будинок, ми бачимо, що він весь спалений артилерією або дронами, ми бачимо, що його частина зруйнована. Але якщо порахувати, то це точно не 80%. І зараз ми шукаємо шляхи, яким чином визнати його насправді зруйнованим. Наприклад, є такий шлях, як економічна недоцільність відбудови. І тоді цей будинок буде підлягати знесенню. Це ті складності, якими ми зараз стикаємося.